Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкому світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, як би була знала, то б колись за душі під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Чого схоронили там старі батьки? Ех, якби то, якби то залишили те, що там схоронили, не плакали б діти, матір б не журилась.